І так, мої експерименти з вітрогенератором продовжуються. Сьогодні десь передавали вітер 2 метри на секунду, плюс-мінус. Щось там помаленьку починає крутитись. Дивимося, контролер. Червоненька лампочка мигає, значить, він щось нібито пробує заряджати. Далі йде ось такий от вимірювальний пристрій. Щось вольти в мене збісилися трошки, певно, що я його вже вграв, не знаю, підкажіть в коменти. Далі йде нагрузка, ось такі от літій залізофосфатні акумчики, 12 вольт зараз на них. Далі йде, відповідно, ось така от нагрузочка. І павербанк. Павербанк є в наявності, якщо когось цікавить. Дивимося. Так, 15 вольт даємо на цей, даємо нагрузочку. Я приблизно хочу дати йому, напевно, що біля 5 Вт, тобто 0,4 ампера. Нагрузочка розряджає акумчики, вітрогенератор заряджає акумчики. І через цей прилад от проходять всі показники нібито. Мало би бути так. Якщо хтось в цьому ж дуже нормально розбирається, підкажіть, бо я поки що, як ви бачите, експериментую. І вітру, на жаль, поки що нема. Ждем. Побачимо, буде воно в мене так стояти десь близько дня. І подивимося, чи щось через цей от прикол пройде.